Запрошую до слова міністра освіти і науки України пані Лілію Гриневич. Прошу, пані Лілія.
Шановна пані голово, шановні учасники парламентських слухань, в історії важко знайти аналог трансформації, яку зараз переживає Україна. На очах розгортаються процеси, які де-інде тривали десятиліттями. Розбудова нації, державотворення, формування відкритої економіки – це все не просто відображається в освіті і науці, а освіта і наука мала б задавати темп і ритм іншим реформам. Але для цього нам наше завдання – це справедливе фінансування освіти і науки. Гроші допомагають подолати нерівність, але гроші можуть, особливо коли їх недостатньо, поглиблювати цю нерівність. І це відбувається в освіті. Тому завдання уникнути другого і забезпечити перше – подолання нерівності. Тому справедливе фінансування освіти для нас як мета – це такий розподіл коштів, який забезпечує доступ кожної дитини до якісної освіти, незалежно від місця проживання, соціального статусу, матеріального стану, мови чи фізіології дитини. В науці цей принцип означає наступне: більше коштів кращим колективам в рамках пріоритетів, визначених державою, під контролем громадськості. Ми будуємо європейське суспільство освіченого загалу. Це суспільство, яке заробляє в першу чергу висококваліфікованою працею. Ось чому ще більш важливий принцип справедливості. І він покладений в основу реформи освіти й науки, яку ми розпочали і частиною вже ухвалених законів, і тих нормативно-правових актів, з якими ми працюємо сьогодні. Напрямки майбутніх змін можна побачити вже зараз. Спершу про освіту. Видатки на освіту з державного та місцевих бюджетів України впродовж останніх десяти років коливалися в межах від п'яти до семи цілих тридцяти чотирьох сотих відсотка В В П. У дві тисячі шістнадцятому році було передбачено п'ять з половиною відсотків В В П на освіту. У дві тисячі сімнадцятому році ми прогнозуємо зростання до шість з половиною відсотків В В П на освіту. З формальної точки зору це відповідає практиці європейських країн. Однак уважніший аналіз стану показує, що в Україні до видатків на освіту віднесено всі соціальні виплати для здобувачів освіти, а також видатки спеціального фонду бюджетів, в якому закладені кошти, що за своєю економічною природою не є бюджетними. Тому відносні показники видатків на освіту в Україні насправді нижчі від середніх показників по європейських країнах.
Важливо також розуміти розподіл видатків на освіту за видами освіти: середня, професійно-технічна, вища, дошкільна, післядипломна і позашкільна освіта. У порівнянні з європейськими державами у нас дещо вища частка видатків на вищу освіту у порівнянні з середньою та професійно-технічною. Якими ж є підсумки року, що минає? Впродовж двох останніх років Україна розпочала політику децентралізації, і це мало наслідком збільшення частки видатків на освіту за рахунок місцевих бюджетів. І ми знаємо загальну цифру, про яку говорять, що в середньому місцеві бюджети зросли на сорок дев'ять відсотків. Але ми розуміємо, що ця цифра в середньому, насправді в різних громадах різна цифра збільшення. Цього року ми відчули труднощі із фінансуванням професійно-технічної освіти і винесли з цього дуже багато уроків. За рахунок стабілізаційної дотації уряду з, з резервних ресурсів ми дофінансували систему профтехосвіти для того, щоб стабілізувати її в цей критичний рік. Але з дві тисячі сімнадцятого року заклади професійно-технічної освіти мають перейти на фінансування з облас... тільки на, з обласних бюджетів і бюджетів міст обласних центрів із залученням субвенції на здобуття загальної середньої освіти. Система середньої освіти фінансується за рахунок освітньої субвенції, закріплених за місцевими бюджетами видатків. І е, напружені ситуації з виплатою заробітної плати ми е, отримали у Чернівець, у Чернігівській області. І я хочу доповісти, що сьогодні на засіданні уряду було ухвалено розподіл резерву освітньої субвенції для усіх територіальних одиниць, для того, щоб ми спокійно завершили рік і у нас не було жодних проблем з виплатами заробітної плати. Окрім того, там в, цій, в розподілі цієї субвенції є ще деякі позиції, я е, про них скажу трошки нижче. Для нас дуже важливо підвищити якість освіти для сільських дітей, тому що ця драматична нерівність є саме тут. Між доступом до якісної середньої освіти, особливо в старшій школі, для дітей села і дітей міста. У цьому році створено сто тридцять сім опорних шкіл. Я хочу нагадати, що ми не просто створили сто тридцять сім опорних шкіл, в них вкладено шістсот мільйонів гривень і додаткове фінансування з місцевих бюджетів на засадах п'ятдесят на п'ятдесят і сімдесят на тридцять для закупівлі шкільних автобусів. І таких шкільних автобусів закуплено понад двісті, і ще має бути понад двісті, проходять тендери. Так само, як і було виділено двісті мільйонів гривень на закупівлю обладнання для цих опорних шкіл.
Причому є діти, які вчились на індивідуальному навчанні, а тепер їх довозять в обладнані хороші школи. Тобто цю практику треба продовжувати. При тому ми чітко зберегли можливість дітей початкової школи навчатися за місцем, якнайближче за місцем проживання. Тобто основний натиск ішов не на закриття шкіл, а на ре-, на пониження ступеня. Якщо є дуже маленька школа, для того, щоб діти старших класів мали рівні шанси потім продовжувати освіту, саме вони мали довозитися до опорних шкіл. Відповідно до закону про вищу освіту у дві тисячі шістнадцятому році проводено, проведено розподіл державного замовлення між вищими навчальними закладами відповідно до пріоритетів і побажань вступників. І при цьому, коли ми готували взагалі розподіл державного замовлення за спеціальностями, було враховано, власне, те, про що говорила пані голова у своєму вступному слові, а саме питання збільшення державного замовлення на гостродефіцитні, зокрема технічні спеціальності. І що показала, показала ця вступна кампанія? Власне, вона показала, що ефективне використання ресурсів само за собою тягне прагнення, щоб діти здобували якісну освіту, якісну. І ви не можете примусити дитину вчитися в університеті, який такої освіти не дає, тому що ви звужуєте її вибір. І це для нас ще раз штовхає на думку, що нам потрібно у регіонах створювати крупні центри вищої освіти, не багато маленьких регіональних університетів, а, власне, треба збільшувати їх спроможність за рахунок такого укрупнення. Поряд з тим, ми провели ревізію умов прийому дві тисячі шістнадцятого року, врахували всі ті недоречності і проблеми, які були явними у вступній кампанії дві тисячі шістнадцятого року для того, щоб ефективність вкладень держави у вищу освіту змогла зрости ще більше. Оплата праці. Давно ідуть дискусії про оплату праці у сфері освіти. Ми мали різні законодавчі норми, жодна з яких повністю не виконувалась. Разом з тим слід врахувати практику країн Євросоюзу, де середня зарплата освітян, як правило, на десять-двадцять відсотків вища від середньої по країні. У нас вона навіть не дотягує до середньої. Тому заплановане на дві тисячі сімнадцятий рік підняття оплати праці педагогічних працівників по тарифній сітці на два розряди уже частково виправить цю невідповідність, тому що в цілому підвищується соціальний статус. Для нас важливо, що через підняття мінімальної заробітної плати зарплата освітян зросте ще більше, ніж анонсовані тридцять відсотків.
А ви бачите, тут у таблиці є для різних категорій відповідне зростання цієї заробітної плати. На мою думку, це все ще недостатньо, тільки ми мусимо думати про реальну спроможність бюджету. Не просто про щось заявляти, а діяти, щоб воно відбулось насправді. Що ж в бюджеті дві тисячі сімнадцятого року? При доопрацюванні бюджету до другого читання вже спільно з парламентом і продовжуючи дискусію з Міністерством фінансів, вдалося досягти ще додаткових певних позитивних зрушень у фінансуванні освіти. Обсяг субвенції на зарплату педагогічних працівників після першого читання це було передбачено сорок одна ціла вісім десятих мільярда, зараз п'ятдесят два мільярда. Це дозволить збільшити середню зарплату вчителя з урахуванням підвищення рівня мінімальної оплати праці в середньому на п'ятдесят відсотків. При цьому треба розуміти, що видатки утримання лягають на місцеві бюджети. І я відчуваю певну тривожність, поки не побачимо цю практику по всіх надходженнях, по всіх бюджетах місцевих громад і органів місцевого самоврядування. Саме для цього закладена додаткова дотація чотирнадцять мільярдів у державному бюджеті, щоб якщо такі е, недостатні надходження будуть присутні в певних громадах, ми могли стабілізувати діяльність системи освіти на місцях. Виділено майже сто сімдесят мільйонів гривень на державне замовлення на підготовку кадрів у професійно-технічних навчальних закладах за професіями загальнодержавного значення. І сьогодні, до речі, уряд якраз прийняв це рішення і в бюджеті це вже закладено. Ми змінюємо підходи до виплати стипендій студентам. Ми переконані, що необхідно збільшувати розмір стипендій і доводити його до анонсованого в законі про вищу освіту прожиткового мінімуму, починаючи з підвищених стипендій. Ось бачите на таблиці ми пропонуємо, щоб мінімальна стипендія була тисяча сто гривень, максимальна стипендія на рівні прожиткового мінімуму для найкращих студентів тисяча шістсот гривень. Для тих, хто навчається на технічних, природничо-математичних, а також педагогічних спеціальностях, підвищена стипендія тисяча чотириста гривень, тому що нам важко мотивувати студентів, щоб навчалися саме на цих спеціальностях. Це один з засобів такої мотивації. І при цьому, що нам потрібно, і ми з цим звертаємося до парламенту при доопрацюванні бюджету до другого читання. Сьогодні кошти на стипендію розподілені між соціальною і академічною стипендією ось таким чином, як ви можете бачити. Тобто дві цілих дев'яносто сім мільярда гривень – це соціальні стипендії, два мільярди – академічні. Нам необхідно перенести з соціальних в академічні одну цілу чотири десятих мільярда гривень.
Тоді ми можемо реалізувати підняття стипендії, і в нас не скоротиться драматично охоплення стипендією. Але цю стипендію отримає половина студентів тих, які навчаються найкраще. Ми так само пропонуємо перейти від стипендії, яка формувалася тільки за балом четвірка і лише одна трійка, до рейтингової оцінки, коли вищий навчальний заклад, окрім своєї системи оцінювання, може додавати інші критерії, наприклад, участь в наукових конференціях, в інших, інші певні критерії, затверджені вченою радою, погоджені з студентами, і, відповідно, п'ятдесят відсотків найкращих має отримувати цю стипендію. Далі, що для нас важливо? Зрозуміло, що скільки б ми не збільшували саме в абсолютних числах фінансування освіти, нам потрібно підходити до моделей розподілу цього фінансування, тому що сама система потребує реформування. І тут ще велике поле законодавчої роботи, бо нам треба перейти від е, утримання закладів, яке сьогодні фактично відбувається, до оплати здобуття особою якісної освіти. Це інша філософія фінансування, і наша законодавча база поки не готова до її реалізації. Хочу також е, поінформувати всіх присутніх, що з цієї освітньої субвенції, про яку я щойно говорила, яка буде розподілена на місцях, також на наступний рік передбачаються вкладення для покращення бази наших закладів загальної середньої освіти. А саме триста мільйонів гривень на підтримку об'єднаних територіальних громад, тому що вони сміливці, вони беруть на себе величезну відповідальність і саме їм треба допомогти і з автобусами, і з обладнанням шкіл. двісті мільйонів гривень на придбання шкільних автобусів на засадах співфінансування з місцевими бюджетами і триста мільйонів гривень на оснащення загальноосвітніх навчальних закладів з поглибленим вивченням природничих та математичних предметів і опорних закладів навчання кабінетами математики, фізики, хімії, біології, навчальними комп'ютерними класами. Для нас на наступний рік є важливим пріоритет зрушення і саме покращення викладання природничо-математичної освіти. Про науку. Статтею сорок восьмою Закону України про наукову науково-технічну діяльність передбачено одна цілих сім десятих відсотка від валового внутрішнього продукту країни. Реальні показники такими ніколи не були. І ось прошу глянути, які вони є. Весь час ця крива падає вниз. І, на превеликий жаль, в дві тисячі шістнадцятому році державного безпосередньо фінансування було тільки шістнадцять відсотків В В П. І сьогодні весь цей наш бюджет, якщо його перевести в доларовий Еквівалент це буде сто сорок один мільйон чотириста тринадцять тисяч доларів, що становить науковий бюджет такої маленької країни, як Латвія. І очевидно, що це ставить нас вже на серйозну межу виживання. І тут наші дискусії всередині уряду дуже складні. Ми намагаємось переламати ситуацію, і для нас важливо показати новий механізм фінансування. Зараз у нас працював відповідно аудит з Євро... в рамках «Горизонту двадцять двадцять», і в грудні буде дуже серйозна і складна дискусія по результатах цього аудиту, але ми повинні довести е, основну думку, що без вітчизняного фінансування ми не можемо бути конкурентноспроможними в усіх тих програмах, які ми попідписували. Ми ще є конкурентноспроможними. Я хочу повідомити, що зараз, на даний момент, коли ми стали асоційованим членом програми «Горизонт двадцять двадцять», наші вчені є учасниками вже шістдесят одного міжнародного консорціуму переможця. Їхня частка в бюджетах проєктів перевищує одинадцять з половиною мільйонів євро. При цьому наш річний внесок до бюджету програми є п'ять і вісім мільйонів євро. Тобто ми вже перевищили практично у два рази те, що сплатили як внесок. Половина внеску ще буде повертатись в бюджет України. Тому наші вчені показують цю спроможність, але матеріально-технічна база наших університетів для наукових досліджень, наших наукових інститутів вже не витримує жодної критики. І тому зараз нам важливо всі конкурси Євро, Євратому, О Ен Те Це, програми НАТО «Партнерство заради миру і безпеки» поєднати з зусиллями з україн-, українського бюджету. Зараз була проведена зустріч прем'єр-міністра з українськими науковцями. І хоча ми, як міністерство, відповідальні під своєю юрисдикцією тільки за науку в університетах і за ті грантові конкурси, зокрема для молодих вчених, які ми запровадили з цього року, і ці конкурси тішаться великою популярністю і прозорістю розподілу цих грантів, все ж ми страшенно вболіваємо і за ситуацію в наших національних академіях, тому що вони терплять теж хронічне недофінансування впродовж останніх трьох років. Трошки позитиву все-таки. У дві тисячі шістнадцятому році вперше проведено конкурс для молодих вчених, в якому взяли участь чотириста тридцять дев'ять команд сто чотирнадцяти університетів. Ми фінансуємо ці проекти, і їхнє фінансування збільшилось у дві тисячі сімнадцятому році. Але нам треба ще сто мільйонів гривень для Державного фонду фундаментальних досліджень, який має стати базою для наук-, Національного фонду досліджень. І це новий підхід, який закладений у законі про наукову, науково-технічну діяльність.
Нам потрібно створити центри колективного користування найважливішим лабораторним обладнанням, фінансувати ключові лабораторії, які заплановані на фінансування саме Національним фондом досліджень. Роботи є надзвичайно багато, але якщо е, оцінити поріг неповернення, то ми вже на цьому порозі неповернення по фінансуванню науки. І якщо в дискусії у Верховній Раді народні депутати вкажуть можливі нові джерела фінансування освіти і науки, то ми, як Міністерство освіти і науки, будемо дуже вдячні за таку співпрацю. Тому що все, що ми зробили після напружених дискусій і дебатів в уряді із Міністерством фінансів, воно лежить в межах реального бюджету країни, затвердженого в першому читанні. Спільна проблема фінансування закладів освіти і наукових установ – відсутність фінансової автономії. І тут для нас дуже важливо прийняття закону про освіту, тому що
Пані Лілія, хвилину, будь ласка.
в цьому законі ми пропонуємо інші засади і можливості для надання закладам освіти і науковим установам права ставати неприбутковою організацією без цього статусу, але лише на добровільних засадах. Можуть бути дуже цікаві з цього приводу практики. Взагалі цей закон критично важливий саме для того, щоб ми мали нову українську школу, щоб ми оновили поле в усіх ділянках української освіти. І я, користуючись цією трибуною, хочу звернутися до присутніх народних депутатів, аби ми все-таки на користь українських дітей і молоді ухвалили цей закон в другому читанні до кінця цього року. Давайте спільно попрацюємо, щоб створити таку модель справедливого фінансування науки і освіти. Дякую.